Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 9 вересня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також можете телефонувати, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Focus третього покоління, 12 рік, 195 пробігу, 1,6 дизель механіка, 85 кВт, 8550 ціна, контакти до власника присутні. Так, 4 склопідйомники є. Електроскладання дзеркал, мультикермо, кондиціонер. Підігрів лобового є, допомога при паркуванні присутня. Повноцінна запаска, власник підкаже, парктроніки, фаркоп є, шини нові. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B7 Passat, 11 рік, 206 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 10 тисяч ціна, торг присутній, контакти до власника ось тут. Так, підказує власник, що пробіг по ВІН-коду підтверджується. Так, сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, шестиступка коробка. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте у власника. B5 Passat в максимальній комплектації. B5 Plus, 2004 рік, 268 тисяч пробігу, 5900 ціна, торг присутній, 1,9 дизель, 130 кінських сил, автоматична коробка передач. Контакти до власника є. То подивимось по комплектації.
Бачу оригінальне скло лобове з підігрівом. Павутинка. 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, покращені сидіння, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Так, бустери для дітей вмонтовані в сидіння. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. 13 рік, 1,5 дизель. Музика Bose, 9450 ціна, 249 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, салон комбінований. Так, є моніторчик, навігація. На гарних дисках. Фуркоп та парктроніки присутні. Шкода Octavia A5 в седані, 12 рік, 1,6 дизель. 9150 ціна, 202 тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, є підігріви сидінь, бачимо. Фуркоп та парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Так, для підписників Opel Astra запитували. Їх дуже мало, отаку от знайшов. 15 рік модельний 16, 1,6 дизель, механіка, 8450, контакти є. Так, по салону так легенько заглянемо.
То тут щось така температура, мені що самому жарко.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia. 19 рік, 169 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 18700 ціна, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Добре. 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал.
Так, мультикермо бачу. Клімат-контроль. Автоматична коробка. Парктроніки присутні. Кого цікавить, уточнити власника. Так, свіжопригнаний Renault Megane, 16 рік, 1,5 дизель, механічна коробка, 12400 ціна, 197 пробігу. Контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, мультикермо, клімат. Коробка шестиступка. Круїз-контроль присутній, звичайно. Парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Так, Mazda 3, 16 рік, 112 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 12500 ціна. Так, дивимось по салону. Toyota Camry, 2008 рік, 210 пробігу, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка, обслужений, 9450 ціна. Volkswagen Golf Plus, 11 рік, 229 пробігу, 10150 ціна, без підкрасів, 1,6 дизель, механіка, пробіг рідний пишуть. Документи є, сервісна історія. Так, на жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Passat в седані. Американська версія, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою передач, 13250 ціна, 112 пробігу, контакти присутні. Бачимо, є люк по салону. Шкіряний салон з регулюванням сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автоматична.
Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo V50, 11 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 230 пробігу, 8350 ціна, контакти до власника присутні. Так, бачу шкіряний салон, 4 склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка. Парктроніки присутні, автомобіль свіжопригнаний. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane другого покоління, 9 рік, 131 тисяча пробігу, 1,6 бензин на механіці, 6500 ціна, контакти присутні. Фуркоп є, більше інформації по телефону. B7 Passat, 14 рік, 230 пробігу, 12100 ціна, 1,6 дизель, контакти присутні. Так, є панорамний дах, салон на тканині, парктроніки, фуркоп є. Так, клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо присутні. Шкода Octavia A5, 10 рік, 257 пробіг, 1,9 дизель, механіка, 7500 ціна. Контакти є.
Ви знімаєте?
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf, американська версія, в універсалі, 15 рік, 144 пробігу, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 13200 ціна, контакти до власника є. Салон шкіряний. Так, на жаль, зачинено. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, кондиціонер. Це такий кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 18 рік, 263 пробігу, 15 тисяч ціна. Двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою. Контакти ось тут присутні.
Так, зачинено. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4. 14 рік, 201 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі, 13 500 ціна. Контакти ось тут присутні. Є люк. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Alltrack, 17 рік, 1,8 бензин на автоматі, повний привід, 42 тисячі пробігу, 17 тисяч ціна, контакти до власника присутні. Так, дивимось по салону. Так, мультикермо, круїз-контроль, підігріви сидінь присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat. Passatик 14-го року, 154 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, 14 900 ціна, контакти присутні. Є люк в автомобіля. Це американська версія. Шкіряні сидіння з регулюванням, мультикермо, підігріви сидінь бачимо. Коробка автоматична. Більше інформації по телефону.